Вітаю на каналі Bodan Agro. І в нас сьогодні продовження експерименту. Тепла підлога з карбонового кабелю. Ось він, жовтенький. Значить, 23 градуси підтримка температури ґрунту, це торф. При затратах 77 ваттів на годину. 77 ваттів на годину на 1 квадратний метр. Оце ось у нас площа 1,3 довжина і ширина 0,8 метра. Тобто квадратний метр. Ну, грубо там, квадратний метр. Ось такі результати вже я отримав. І зараз більш подробно. І так, зараз вхідні дані. Значить, оцей бокс для вирощування. Це у мене такий для експериментів бокс. Він знаходиться у офісі. В офісі підтримується температура, ну, десь приблизно 14 градусів. Тобто тут не дуже тепло. Там 14-16 температура повітря. Значить, цей бокс ізольований від офісу утеплювачем. Ось таким. Отак ось дверцята закриваються, і він, ну, як у своїй среді там знаходиться. Тобто він ізольований. Далі. Так, що ми зробили? Ми зробили, тобто взяли, під'єднали 10 метрів гріючого кабелю. Тут он в нас карбонового гріючого кабелю. Він у нас йде 33 Оми на погонний метр. Тобто він розкладений ось так змійкою тут. Можемо бачити. Ось так вона йде. Змійкою цей кабель. І прогріває оцей весь старий кахель. Це просто для експерименту я знайшов старий кахель для того, щоб більш розподілити тепло по поверхні рівномірно. Тобто тут 10 метрів кабелю лежить карбонового. 33 Оми супротив, там 12 тисяч ниток в ньому. Далі. В нас стоїть ось термометр. От кабель йде. І все це йде до автоматики. Значить, автоматика, ну, знову зроблена на колінці, як там кажуть. Значить, поставив я тут лічильник, щоб розуміти, які у нас були витрати. І поставив от терморегулятор. Терморегулятор, він вимірює температури саме ґрунту, саме торфу. І виставлений він на 23 градуси. Підтримку температури торфу від 22,5 до 23 градусів. Ось так він працює. Зараз от 22,9 градусів. Це торфу. Тобто це саме температура торфу. Ось він, датчик в мене стоїть, ось він. В торфі. І я тут усі горшечки пробував, тобто скрізь однакова температура. Я їх розставив так по площі, щоб бачити, чи є якісь там плями температурні, чи нема. Ну, в принципі, температура вирівняна. Там плюс-мінус, там пів градуса може бути різниця. Далі. Температура повітря тут в нас 18 градусів. Ось вона, 18 градусів температура повітря. Ззовні температура зараз 14. Не в цьому боксі 14. Тобто ця підлога ще трішечки підігріває воздух. Хоча воздух при вирощуванні рослин треба гріти окремо. Тобто окремо ставити терморегулятор, і він повинен регулюватися окремо. І при всьому цьому про витрати ще раз. Я вчора включив цю підлогу теплу, пройшло і включив секундомер. Він працював 18 годин, ну тобто я його зупинив тільки що. Зафіксував показання лічильника і зараз подивився показання лічильника. Тобто за 18 годин і 13 хвилин в мене вийшло 1,4 кВт енергії було затрачено. Тобто, якщо перевести, це приблизно 77 Вт на годину. Оця підлога використовує електроенергію. Це дуже гарний результат. Реально. Економно доволі таки виходить.
Так що висновок такий: використовуємо цю підлогу, буду зараз її оформлювати нормально. Буду вже на площі використовувати. Зараз закуплю більше її для вирощування розсади навесні. Я думаю, що карбоновий кабель — це дуже гарна річ. І економічна, і тепло дає нормально, і проста в експлуатації, в під'єднанні, і недорога. Мені дуже поки що подобається.